Рівень урбанізації. Рівень урбанізації – це рівень частки міського населення серед усього населення. В зв'язку з тим, що чисельність сільського населення скорочувалась дещо більшими темпами, вищими темпами, ніж чисельність міського, то при скороченні загальної чисельності міського населення рівень урбанізації збільшився. Мінімально, але збільшився на 0,28% з 66,6 до 66,94%. Ну, найменш урбанізовані були західні області, де частка якщо брати в сукупності 7 західних областей, то частка міського населення в Західній Україні навпаки за цей час не збільшилася, скоротилася, бо я сказав, приріст був сільського населення в Рівненщині і Закарпатті, і 47,5% були рівень урбанізації в Західній Україні в 89-му і 46-44 в 2001 році. Тобто ми можемо говорити про те, що навпаки деурбанізація в Західній Україні слідкувалася. Ну, найбільш високий рівень урбанізації був у Львівській області 59%, в Чернівецькій 41%, Закарпатська 36%, я сказав, Івано-Франківська 41%, Волинська 48%, ну, наближалася до половини, і Рівненська 46%. Центр України. Рівень урбанізації в центрі України зріс за рахунок якраз депопуляції сільського населення з 60% до 62,86, попри скорочення загальної чисельності міського населення. Причому рівень частки містян серед всього населення центру України був 62%, тобто менше, ніж середній рівень в Україні. Найбільш високий рівень урбанізації зберігався в Сумській області 64%, ну я сказав, рахунок Сум, Охтирки, Шостки, Конотопа. Це промислові осередки Сумщини досить потужні, хоча жодне місто Сумщини, в них 300 тисяч в Сумах, не було більше 100 тисяч. Ні Охтирка, ні Конотоп не перевищило 100 тисяч. Далі рівень частки Кіровоградської області майже 60, Полтавський 58, Чернігівський 57, Києва без Київської 57 лише відсотків. Якщо не брати всю Київську область без Києва, то лише трошки більше половини мешкало в містах. Житомирська область 55, Черкаська 53. І лише в Хмельницькій області Було 47, а стало 50. Тобто в 89-му році було менше половини, то якраз в 2001-му Хмельниччина стала вже урбаністичною області. Але сусідня Вінницька область, сусідня і не лише з Хмельницької, а й з Київської області, частка міського населення склала лише 45%. Тобто 6 західних областей із 25 областей 89-го року, і ну, Крим, хоча й став автономним, фактично як рівень області за обсягом, то 7 областей у 2001 році на початку 21 століття жили в 19-му, бо переважало аграрне населення. Це для мене було, коли це обрахував, для мене це також було дикість. Південь, я то знав, що переважає, але не думав, що в такому масовому порядку і навіть Вінниччина. І Хмельниччина досить умовно. Південь. На півдні рівень урбанізації зменшився, ну я сказав, за рахунок якраз промислової Дніпропетровської, Запорізької області, 72 до 71%. І досить таки істотна градація була в рівні урбанізації за регіонами. Ну, наприклад, Миколаївська область навіть трошки зросло з 65,5 до 66%, а в інших областях спостерігалося зменшення урбанізації. Дніпропетровська область, рівень урбанізації був дуже високий, 83%, скоротилося до 82-89, ну це мінімальне. Тобто більшість, абсолютно 83% це мешканці міст. Ну, сам Дніпропетровськ більше мільйона 700 тисяч, Кривий Ріг, понад 100 тисяч там Нікополь, до 100 тисяч Павлоград, тобто це дійсно велика промислова область України. В Запорізькій області 75%, Одеська 65%. Здавалося б, Одеська область, сама Одеса мільйонник, але крім там Ізмаїлу, всі інші міста невеликі, і вся північ Одеської області, це Поділля, це аграрна область за своєю сутністю. Херсонській області 59, бо і в Херсоні, ну там Херсон, Каховка, ну, Генічеськ, але таких великих міст немає. В Криму рівень урбанізації, якщо брати Севастополь, ну, 400 тисяч Сімферополь, близько 400, 67%, дві третини. Схід України. Найбільш урбанізованим регіоном України був схід України. Рівень урбанізації Донецької області 90%. 90,05 у 2001 році. В Луганській області був 86, в Харківській 78. Отже, яка свідчить аналіз переписів, спостерігалась досить істотні відмінності рівня урбанізації і в динаміці змін чисельності.